Дівчата, розпродаж безворсового килимочка. Бельгійський виробник. Так, це саме Бельгія. Де в нас етикеточка? Етикетка з цієї сторони. Гляньте, будь ласка. Виробник де? Бельгія. Made in Belgium. Якість Jersey Home. І ви знаєте, до речі, що це килимочок де? Waterproof, водонепроникний. Дуже якісний килимочок. По супер. О, до речі, Коль, давай глянемо, скільки він коштує в інтернеті. Ви зараз будете здивовані. Ми на нього робимо супер ціну. Зараз я вам покажу, скільки він коштує в інтернеті. Подивіться, будь ласка, значить, вводимо купити килим Jersey Home. Є, купити килим Jersey Home. Заходимо. Заходимо на будь-який сайт, ну, мабуть, самий якийсь дешевший, це, мабуть, на промі, правда? Заходимо на пром. На пром. О, дивіться, що ми бачимо? Килим Home, Jersey Home. Ціна 7300. Подивіться, Jersey Home. Jersey Home. Ой, чекайте, переключив. 7300, 2 на 3. Ще й навіть малюночок той самий. Але ми робимо його 3,5. 3,5 тисячі гривень. Розпродажний бельгійський килимок, безворсовий. Ну це дуже якісний килим, просто дуже якісний. Ви подивіться на його основу, наскільки в нього вибитий малюнок, узор. Бачите, як пробивається? Тут йде натуральна лляна основа, і малюночок аж вибитий як. І, звісно, ниточка тут йде об'ємна, 3D. Дуже якісний килим. Що вам потрібно зробити? Вам потрібно обов'язково за нами слідкувати, тому що в нас майже кожного дня ми робимо розпродажі. У нас дуже багато килимочків, які залишилися тільки по одному екземпляру. І ми їх розпродаємо. Просто круто розпробуємо. Ви ж бачите, правильно? Тому обов'язково звертайтеся. І цей килимочок буде також у вас. Слідкуйте за нами.